Ну, взагалі немає.
Немає.
От, наприклад, в моїй ситуації, коли я приїжджав до колективу, я пояснював, чому я так зробив, чому я так вчинив. І, в принципі, хлопці мене повністю зрозуміли, підтримали і казали, що, типу, друже, ну, тобі тут буде краще значно, і тобі будуть давати, типу, ту роботу, ну, по якій ти добре спеціалізуєшся. Ну, і, в принципі, так і є. Зовсім не жалкую.
У всіх так, да?
Да, у всіх так.
Ну так, чиста велика сім'я, братський колектив. Ну, я також, ну, на початку, як познайомився з колективом, ми сиділи на кухні, пили каву, спілкувалися, чого, ну, всім цікаво, бо я також з 22-го року, більшість також з 22-го року. Чому так? Ну, я всім все об'яснив. Взагалі ніякого, ну, тобто різниці між тими, хто просто тут давно служить, і між мною я не бачу взагалі. Нормально, повністю.
Я даже скажу більше, ніхто не обращає внимания, как бы, що ти прийшов із
Ну да.
Ти, ну, прийшов і прийшов, ти теж доброволець.
СЗЧ. Да, ти просто доброволець, ти такий самий бієць, як всі. Ми робимо одну роботу, как бы, валим підерів та і все.
Тебе ж не хапнуло десь в ВСП і притягнуло.
Да, тебе ж не затягнули за ноги, как бы, то ти сам вернувся.
Ти добровільно сам прийшов.